Куда ти то лупиш? Ким?
Давай забрать, Никит!
Ближче. Ох, привал.
Так, ми у Буковелі.
Горбо! Та віддай йому раз так.
Сьогодні перший день турніру.
Вдвоем быстро!
Буде у нас три гри.
Ближче, так.
Одна гра по двадцять п'ять хвилин.
Подсадки есть, подсадки выше.
Склад команди.
Да,
Саня, Саня,
Дудчак на воротах.
бей, бей!
Саня, в нього, Сань, добре. Біжи, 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 Саньок.
Польця номер двадцять, Базилів двадцять один, Коник десять, Шувар вісім, Подоляк чотири, Крутоголов дев'ять, Дорош тридцять п'ять і Павлюк
Кисляк, вище. Назад, Саня. Ближче. Ближче. Ближче, Ковальов.
Макс, играй!
два.
Вже, вже відрив.
Назад, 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 Даня сзади!
І перші суперники наші будуть топарівці.
Перекинь. Бір, спокійно, Сань.
Е, очікують, мабуть, вони у жовтій формі на лаві, тому що на полі, на майданчику ще немає нікого.
Сам, дай. Добре, дай точніше. Горбо, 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 добре.
Розігріваються хлопці.
Просіть, просіть, Сань.
Ніка зараз будуть у білій формі.
Кислячок, та відкривайся. Окей.
Можливо,
І.
в залежності від того, в яких формах, якого кольору будуть команди суперників, буде Ніка міняти свою форму на іншу.
Підбір. Три, три, Вась, три є, Саня в краю.
Можна я тут?
А Санька є, не бий з центра.
Отако?
На це, на повне ставу.
Добре.
Рома! сімнадцять в тебе!
Так,
сімнадцять!
Ближче, ближче.
дозволили мені знімати трансляцію.
Ще там. Рисюк, нижче сядь. Швидше.
Жара, жарко.
Тебе сімнадцять.
Ближче, ближче, давай туди.
А я знаю, блин, что специально
Ну, на всякий випадок. На всякий випадок.
Ближче, ближче. Перекинь.
Трансляція відкрита для коментарів.
Алло, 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 ну ламай.
Можете писати свої враження, свої думки,
Э, Никита, давай, вставай.
побажання нам на гру.
Я вам зараз.
На сусідньому майданчику розпочалася вже гра у е, двох команд, також Ніка, але Крихівці.
Ближче, так.
Але хто їхній суперник, не можу зрозуміти.
Нічого, давай трошки цей. Ближче туди.
Скажіть мені, напишіть, чи видно, чути.
Раз, вперед, думай.
Не зриває. Все окей.
Кисляк, та до м'яча, Кисляк!
Олечка, дякую. Тримайте за нас кулачки, вболівайте.
Кисляк, іди сюди. Петрик, іди грай вище. Петрик, іди грай нападаючий.
Запасайтеся квасом, сухариками і сідайте за великий екран і приємного перегляду.
Е, та, е, цей. Нікіта, Нікіта, четвертий номер, давай нижче.
<laughs> Кулачки за нас.
Да, Сань, Петрик одразу. Добре, Саня, давай обіруй. Санька, обіруй на себе. Ближче. Зараз випущу, чекайте ще.
Немає наших суперників, десь затримують
Не заводьтеся більше пас.
гру.
До м'яча. Ковальов, впевнений, що ножку став. Думаємо. Перед м'ячом, Нікіт, Нікіт, тут, тут. Отак, так.
Дякую. Все видно добре, прекрасно.
Думай. Е, Саня, зразу дивися цей. Ближче, ножку став. Ножку став. На себе, на себе, Сань. Сам. На себе, Сань. Так, так. Умничка. Добре, добре, молодець, витиснув це. Грицюк, лишайся. Ближче. Там, там, там ближче. Там, ззаді Грицюк. Раз, раз, пас.
Не знаю, чи будете ви мене чути,
Точніше. Санька, не стій.
але я буду старатись коментувати голосно. Ось заходять суперники наші перші у чорній формі.
Раз, раз, дай діагональку. Швидше. Куди? Ближче.
Такі височенькі хлопчики. Особливо зверніть увагу на воротаря.
Ковальов, та просинайся, кидай, кидай швидше.
Їх двоє в команді, але оцей, що у червоній футболці, ну, такий хлопчик розвинений.
Побіг, побіг. Ковальов, давай з цього, з краю. Нікіта, лишай. Нікіта, Нікіта, лишай, лишай. То той ближче сюди.
Мабуть, по п'ятнадцятому році тут турнір.
Бля, тут його ж ти. Попадай назад. Звідти швидше. А що ти робиш? Раз і удар.
Дуже якийсь зразу тренер агресивно налаштований.
Добре. Що, нижче.
Почав одразу до судді возмущатися, щось йому не так, щось йому не те.
Нижче. Головою.
Ні, Рома.
До м'яча. Піду, хто?
Правда? Рома?
Не, то ти мене це. Нікіт, Нікіт, давай сюди.
<laughs> Не знаю, не чув, що я казала, але погоджується зі всім.
Давай, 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 давай сюди. Давай, нічого, молодець. Давай, Макс, до воротаря, Льоша, до воротаря. Давай, ближче, ближче став, ближче. Ближче стань так, що ворота, закривай ворота, ближче до середини і ближче до м'яча. До середини, Орест. Ближче. Ближче. Сань, йди вище.
Дивіться, які хлопці, мало що нижчі від тренера.
Три вас, три вас. Рішай. Та будь забивай, Санька. Рішай момент. Е, Ковальов, ворота бий.
Топорівці.
Бий туди, в когось попаде, поставте ногу. Ну, добити, назад, назад, Орес, назад, швидше за своїм.
Не пригадую я цих хлопців.
Швидше, Орес, швидше, м'яч, Орес.
Програв Васяк.
Та руками злови.
Вибирає ворота.
Спокійно.
В принципі, без різниці.
Пас туди вперед. Добре. Швидше, добре.
Але там, здається, сонце менше світить.
Біруй.
Ну, неважливо.
Добре, там.
І так, розпочинається гра.
Біруй, Саш.
І на полі зараз залишилися Дудчак на воротах, Подоляк, Базилів, Шувар і Крутоголов.
Назад, Орес, свій. Свій гравець, Орес. Добре, Ковальов. Умничка. Сам, сам, сам. Два вас. Пацани, пацани. Нижче Ковальов зразу. Ближче туди. Орес, добре. Давай, давай. Ну не фоле.
Розпочали.
Орес, Петрик, стінку вставайте. Вставайте.
Базилів, Шувар.
Тут один.
Шувар вибиває м'яч в аут. Чорні вводять за лінію.
Ти слухав, що я говорив чи ні? Ближче, ближче тут стань.
Аут вводиться ногами.
Зараз у ворота б'єш. Туди стань, так. За ворота.
Подоляк.
Зараз підеш. Чекай. Даня, добрий день.
Добрий день.
Ворота, ворота туди.
Базилів, Базилів!
Грицюк!
Шувар! Ах, завадив гравець суперника забити Шувару.
Бережи! О! Та попади в м'яч! М'яч попади!
Подоляк, Шувар,
Давай, давай там играй! Попроси суддю.
Подоляк,
Ближче, ближче гравця! Спокійно. Вовчик. Ближче, ближче, Орес! Ближче!
Подоляк, Шувар,
Ближче там!
Крутоголов, Шувар з м'ячем на Подоляка.
Дай, дай грати! Ближче!
І хто Крутоголов діс...
Так, там!
не дістає, не встигає на м'яч. І
Давай, давай, давай! Давай, давай, Сань!
від воріт чорних.
Ну! Ковальов, бери! Петрик, давай бий! Грицюк, іди сюди! Давай сюди! Петрик, будеш з Ковальовим ззаді! Впереді граєш, мовчки! Та, туди вище! Орес теж вище!
Так, заблокував Подоляк гравця, виходить в аут м'яч і чорні вводять.
Вище! Вище туди до воріт, Вовчик! До воріт!
Дудчак в руки.
Давай, ну попадай!
Від воріт Ніки.
Ковальов, я ж тебе просив цей!
На Подоляка.
Нижче, Петрик, ти вже захисник! Петрик!
Шувар. Обігрує гравця.
Вовчик, забирай! Вовчик, забирай м'яч!
І втрачає. Виходить від чорних.
Віру.
І одразу Шувар вводить.
Добре. Саня, лишися ззаді. Ковальов, бери м'яч. Вовчик, туди до воріт, Орес, туди до воріт, Кислячок, давай. А?
Що?
Дякуємо, Саш, Лесь, Олесь.
Давай з тої сторони! Ковальов, з тої сторони! Орест, лиши!
Шувар? Ні, аут.
Лиши, Орест! До воріт! До воріт туди!
Чорні вводять.
Не, ти лишай. Вовчик впереді. Та туди до воріт тебе прошу!
І Дудчак в руки від воріт Ніки.
А не лівою, бо й правою туди.
Перехоплює чорний гравець, виходить від нього в аут м'яч. І Шувар одразу вводить.
Зараз бий!
Подоляк.
Назад! Назад, Петрик!
Базилів.
Жень, добре, там, зараз Орест.
Крутоголов виходить від чорних.
А?
І Крутоголов вводить.
Кінь.
Подоляк.
Обіграй. Обіграй, добре. Е, Орест, іди сюди.
І воротар команди чорних спіймав цю подачу від воріт.
Давай, збоку, так.
Втрачає гравець чорної команди.
Ближче там, там, там. Нижче, нижче.
Шувар вводить. Подоляк.
Нижче, ближче.
Крутоголов.
Там Вовчик.
Передачу ні. Базилів не приймає.
Вперед туди, Кисляк. Вище, вище.
Базилів з м'ячем. Удар. Маємо воріт, на жаль.
Ванька, стоїмо. Ближче. Та якщо що зловив зігри, то чого не береш? Не кидайся. Перед м'ячом, Вовчик. Перед м'ячом, Вовчик. Перед. Кожен з кожним.
Так, зараз буде штрафний у ворота Ніки.
Дома, дома, дома.
Ты. Левая нога, ставь ему. Никита, коты.
Перед м'ячом один. Перед м'ячом кажу. Вперед. Кисляк, та вибігай вперед. Дома, Кислячок. Приймай. Бери, бери Ковальов, ворота туди. Кисляк, туди в ворота йди. Не спіши, хай туди підійде. Кисляк, ще ворота туди. Верхом давай туди.
Добре, відбивається від Подоляка.
Добивати. Нікіта, вставай.
І кутовий удар зараз у ворота Ніки.
Що, що так так? Замість Вовчика, чув?
Молодець, Дудчак відбиває. Базилів, Крутоголов, Подоляк.
Спокійно, Ковальов вище. Спокійно, це. Вовчик, іди сюди. Давай. Давай, давай, давай.
Шувар!
Шукай.
Ай, дуже близько було, дуже-дуже близько було.
Петрик, Хаван вже грає. Хаван грає.
Нічого, зараз буде.
Вот тут, а Нікіта пішов в ту сторону.
Гарно атакував ворота суперників Шувар, але, на жаль, мимо воріт.
Давай, давай, давай.
Воротар чорних подає, Пальцан вже на заміні. Ага, помінявся весь склад в Ніки. І зараз е, на полі Павлюк, Коник, Польцан, Дорош. Павлюк вводить.
Ще гравців!
Вот так угловой потом.
Дорош.
Ти відпочив чи ні?
Не, ну откройся, Макс.
Ще раз. Дорош передачу.
Не-не-не, Макс есть.
Небезпечно. Павлюк і Дорош завадили гравцю супернику забити собі
Макс справа, Макс справа играет, Макс.
Куда ти це?
гол. Від воріт Дудчак.
Вперед, Саня, сам!
Еще, еще. Еще до конца.
Сам, сам, Сань!
Аут. Чорні вводять.
Сань, Сань! Сань!
Ой-ой-ой-ой.
Спокійно!
Давай, давай, Макс, еще.
Дудчак повертає м'яч на половину суперників.
Спокійно, Ваня! Спокійно! Ковальов, иди сюда! Давай! Центральний захисник. Патрик, тікай! Тікай, кидай Патрику!
Дудчак в руки.
Раз! Решай! Решай! Ну!
Коник. Ах, спіймав воротар.
Кисляк, подавай! Кисляк, подавай!
Вони вже грають між собою воротарі. Польцан. Павлюк. Ай, втратив.
Кисляк, та подай м'яч!
Дудчак.
Добре, ще ближче. Все. Бери, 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 бери!
Дорош.
Куда? Ні.
Польцан.
Ближче, ближче.
Давай, Дорош. Дорош водить.
Добре, стоїш.
Павлюк водить Дудчак.
Так, ти забирай.
Та що вже таке?
Кину туди шукай, Кисляк, тікай дальше. Куда, куда?
Що за прикол?
Приймай. Ближче.
А, не на лінії м'яч стояв. А от від чорних.
Проще. Добре, Нікіта, тікай, Ковальов!
Польцан вводить.
Нікіта, Нікіт, Нікіт!
Коник.
Давай сюди, давай, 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 погнав. Давай.
Пере... Да.
Патрик! Е, цей, Грицюк, іди ти лівша.
Вибиває гравець чорних за межі поля м'яч.
Саня, чуть нижче сядь.
Польцан вводить.
Орес, лишися, Орес.
Шувар. Польцан. Шувар. Шувар. Ах, з цієї сторони нікого не було.
О, так. Назад, назад, Орес.
І Шувар вводить.
Ні, ні, ні. Рішай, рішайте два.
Польцан аут.
Сань, Сань. Тут багато.
Чорні вводять.
Є. Добре. Подякуйте, дідь. Дідь, подякуйте.
Шувар головою зупиняє передачу від суперника. Передачу на Польцана. І та й дуже близько, близько було. Коник замикав. Але, на жаль, кутовий. Польцан Подоляк вийшов на заміну від воріт чорних. Польцан перехопив Коник.
Пішла, щоб другому там не...
Коник. Шувар допомагає. Коник.
Подоляк. Передачу Польцан продовжував на Шувара, але і аут Подоляк. Чорні вводять мимо воріт. Добре. Базилів. Коник. Та яй! Добігав, добігав Польцан, хотів добити, але воротар зреагував і вийшов швидше на м'яч. Аут. Чекайте, бо я зараз випаду з-за поля. Коник. Ні, не встиг Коник на м'яч. Знову кутовий. Подоляк. Аут. Заміна на поле вийшов Крутоголов замість Коника. Аут від чорних. Польцан вводить. Подоляк. Ну, це вже так доколопується. Подоляк. Польцан. Ах. Обіграв гравця, передав на Подоляка. Передача Базилів. Боровся за м'яч Базилів. І попадає по суперник в Подоляка, але Дучак взяв на Подоляка. Польцан вводить. Ах.
Біжи! До кінця, там гравці, Денис, гравець, Денис! Ногами, ногами, ногами!
Ось.
Ех, зашвидко покрутила. Тут вже кажу, поле маленьке і воротарі вже від воріт до воріт грають. Дудчак в руки. До... Аут від чорних. Дорош. Доляк. Ой-ой-ой. Так, Дудчак, молодець! Спіймав е, воротар Пасічної і нема гола. Дорош. Коник. Так! Так, забиває Ніка гол і рахунок один нуль на користь Ніки. Молодці, хто забив? Крутоголов забив перший гол. Молодця. Мама! <laughs> Каже, мама, то для тебе. Відкрила Ніка рахунок на свою користь. Нарешті. Якщо довго мучитись, що таки получиться, правда? Подоляк. Дорош. Коник. І! Ах, воротар відбиває. Дорош подає, воротар спіймав. Від воріт чорної команди. І випускає Дудчак за поле м'яч від воріт Ніки. Виходить. Чорні вводять. Коник. Шувар. Коник. Дорош. Ай, від... не віддавай м'яч. Шувар. Дорош. І аут. Кутовий. Коник подає. Шувар є! Красунці! Другий гол. Шувар забиває. І рахунок два нуль на користь Ніки Пасічна. Давайте, давайте, хлопці, ще! Шувар. Шувар. Шувар! Ай-яй-яй. На жаль, мимо гарно вів. Від воріт чорних. Е, вибачайте, кричу, емоції.
<coughs> Від воріт чорних. Павлюк не зупинив м'яч, Шувар страхує. Передачу на Павлюка. Знову Шувар і втрачають. М'яч чорні вводять.
Марк! Марк, щекою передачу, сюди не треба. Ближче до гравця.
Шувар.
Санька, приймай, Санька.
І ах, у воротаря попав. Знову Шувар перехоплює подачу від воротаря суперників. Дорош з м'ячем. Передачу Павлюк не дістає. Вертається м'яч до Шувара. Коник, Дорош. Дорош. Павлюк. Передай Шувар. Павлюк.
Від ворота, Степан!
Ах, втратив Дорош. І аут вибиває гравець чорної команди. Дорош одразу вводить. Польцан. Шувар. І аут. І одразу Шувар вводить на Павлюка. М'яч. А Польцан перехопив. І виходить за поле м'яч. Вводить Шувар.
Давай, давай, Ром!
Польцан не дістав.
Давай, бери м'яч! Давай, бери м'яч,
Чорні вводять.
Степан! Степан! Ти або бігаєш, відкриваєшся, або я міняю.
Дудчак в руки взяв. І від воріт подачу на Базилєва втратив, на жаль.
Давай, давай, бери
І аут вводить Дорош. Павлюк.
Рома!
Польцан. Польцан, Польцан, Польцан. Павлюк. Втратили Дорош. І ні, воротар. Польцан зупиняє атаку суперника. Аут вводить чорна команда. Так, Дорош перехопив подачу. Базилів, Павлюк. Знову м'яч у чорних. Так, Базилів не дає. Польцан, Павлюк. Передача. Базилів. Давай, Базилів, давай! Ай-яй-яй, давай до кінця.
Гарний був би щурик, <laughs> дуже так летіло між ноги воротарю. Але не повезло. два нуль без змін. Ніка веде. Базилів.
Давай, давай, Бас, вперед, передай!
Кольцан. Базилів.
Давай, давай, Стьоп!
Передачу ніхто не прийняв.
Добре, добре, Стьоп!
Так, і вибиває, догнав м'яч Дорош і вибиває в аут.
Е, Ром!
Підстрахував воротаря, вибив. І зараз кутовий у ворота Ніки. Так, Дучик лобало. Так, є, спіймав.
Давай, давай, Назар! Давай, давай, Андрюха, бори!
Спіймав Дучик в руки, подача.
Ще ближче! Добре! Хорошо, давай, давай, Стьопка.
Базилів дістав і від чорного гравця виходить м'яч.
Все, гравця назад, Марк, Марк! Ближче! До гравця! Назар ліво!
І кутовий у ворота чорної команди подає Крутоголов.
Ближче, Марк! Добре, Назар, давай, давай! Марк! Давай, давай! Степа! Степ! Бери м'яч!
Повторює Крутоголов, Базилів. Є! Прекрасно!
Марк, Марк! Центр!
Павлюк, ти забив?
Центр!
Павлюк забив гол і рахунок три нуль на користь Пасічної.
Назад! Назад! Назар там!
Ще останні хвилини вже гри. Виходить м'яч в аут. І чорні вводять.
Добре, добре, Степа, добре, молодець!
Базилів. Давай не губи м'яч, Павлюк.
Давай, давай, є Степа! Степа є!
Не встиг. І одразу вводить.
Вперед, Степа!
Павлюк перехопив. Базилів. Давай, Базилів.
Давай, давай, нічого, грай!
Зупиняй. Так, Павлюк, давай! Є! Молодець! чотири нуль. Знову забив Павлюк.
Гравця, передачу!
Включився, молодець, давай ще.
Назад, назад! Диви!
Четвертий вже на рахунку Ніки. І ноль команди суперників. Так, прокидав високо через гравців гравець чорної команди, але не допомогло. Від воріт Ніки. Дучик вибиває.
Давай, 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 Андрюх!
Коник. Коник, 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 біжить, біжить, біжить.
Ще, ще!
Коник дістає м'яч. Ах, не встиг. Від воріт чорних.
Давай, давай, грай, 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 грай.
Шувар одразу на м'яч кидався. Коник. Шувар. Шувар, Базилів. Крутоголов. І давай перед. Від воріт чорних.
Центр гравець! Вперед, Геня! Гень, друг, давай забирай одразу!
Крутоголов. Польцан.
Рома, Рома, швидше!
Польцан.
Рома!
Перевертайтесь.
Давай, давай, давай!
Віддочок руки.
Назар, Давид, ззаді, Рома, ну тут гравець!
Ах, не дістав Польцан м'яч. І вийшов від білих.
Деня! Блядь, та Пас, пас!
Чорні зводять.
Саня, пас! Саня!
Останні хвилини вже гри.
Давай, давай, ближче!
Секунди навіть можна так сказати.
Ближче, Саня, ближче!
Польцан. Давай, Шувар, ще п'ятерку. Ні, маємо. Завершується гра з рахунком чотири нуль на користь Ніка Пасічна.
Ближче, Саня, ближче, грай!
Ура, ура, молодці, гарно розпочали.
Що ви стоїте, блядь,
Так би і далі. І у нас буде гра через годину двадцять. Ну, зараз відключаюся. Через годину двадцять можете підключатися до трансляції.